Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Лють, Сталевий кордон, Буревій і ще 6 штурмових бригад. Формування гвардії наступу в Україні і, зокрема, на Одещині продовжено до кінця квітня. Про це рішення і поточну ситуацію говоримо просто зараз. Я вітаю гостей студії. Це Володимир Бєлов, офіцер Південного відділення комплектування іміджево-видавничого центру Національної гвардії України. Олександр Гостищев, командир штурмового полку «Цунамі», і Денис Рижук, заступник начальника Південного регіонального управління з персоналу Державної прикордонної служби України. Панове, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Перше питання, звісно, буде загального сенсу, але воно дуже важливо. Формування 8 штурмових бригад гвардії наступу мало тривати до 1 квітня 2023 року. Але термін продовжено. Чому прийняти таке рішення і наскільки сьогодні сформовані бригади?
Давайте. Тому термін був продовжений через те, що дуже велика кількість заявок насправді людей. Вони були подані. У нас вже навіть створився конкурс на посади. І рекрутингова кампанія була створена так, що ми відбираємо саме добровольців, які йдуть до всіх штурмових бригад, всіх напрямків Міністерства внутрішніх справ. Тому через кількість людей було прийнято рішення продовжити, тому що вже почали формуватися резерви і все інше, і воно логічно, скажімо так.
Якщо ви можете надати ці цифри, скажіть, будь ласка, скільки людей сьогодні подали заявки до бригад гвардії наступу на території України, ну і, звісно, зокрема, в Одеській області?
Дозвольте, я відповім. В 15-й мобільний прикордонний загін, а саме «Сталевий кордон», було подано на всій території України понад 7200 заявок, з них понад 700 – це Одеська область.
Якщо говорити про склад тих, хто звертався і заповнював анкети, скажіть, будь ласка, чи можна зараз розмірковувати на ту тему, яка кількість людей приблизно це люди з військовим досвідом, а скільки людей це ті, хто ніколи не мав такого досвіду?
Ну, гвардія наступу формується із добровольців, із які вже служать військовослужбовців, особисто про гвардію скажу. Тому це Це вмотивовані люди, які бажають служити, які бажають захищати та звільнювати кордони, звільнювати наші території від Харкова, починаючи до Запоріжжя і до Херсона. Всю територію потрібно звільнювати. Є дуже багато вмотивованих осіб, є 19 років заявки до нас надходять, є 58 років приходять заявки. Тобто особовий склад, який приходить в частини, він вмотивований, він хоче навчатися, він хоче служити, він хоче звільняти Україну і жити на вільній Україні. Є жінки, є чоловіки, є деякий відсоток є, і жінки розуміють, що це важка робота, коли з ними спілкуються діловоди, спеціалісти, вони розповідають, що ви готові, якби, одіти на себе броню, одіти на себе спорядження, бігати з автоматом.
Багато жінок?
Вони кажуть, так, я готова, я хочу захищати країну.
Тобто немає мови про те, що так, я хочу до гвардії наступу, але якось, можливо, тільки медиком або такі обмеження. Дівчата приходять і кажуть, так, я готова, готова на лінію зіткнення, готова захищати Україну і звільнювати наші міста.
Так, ну, якби насамперед подають заявки ті, хто хоче звільняти Україну, тому якби це перше питання, яке у них, скажімо так, до себе ставлять вони. І коли з ними спілкуєшся, чуєш цю мотивацію в голосі, цю готовність захищати та звільняти Україну.
Скажіть, будь ласка, можна зараз сказати, ми бачимо багато жінок зараз знаходяться на передовій, служать в Збройних силах України, до вас приходять жінки. Можна сказати, що це певним чином впливає і на чоловіків?
Ну, у нас, знаєте, ну, завжди, коли дівчина знаходиться в чоловічому колективі, воно впливає на чоловіків, але вони, як сказав колега, своєю мотивацією і стимулюють багатьох чоловіків до дій. От у нас так само є дівчата, як і в штурмових загонах, так само, як вони є і медиками.
І снайперами.
Тому, да. І у нас нема дискримінації на цьому, скажімо так. Було прийнято рішення, що якщо людина бажає, вона показує фізичні і показники її фізичні відповідають тим задачам, які будуть поставлені, ну, нема причини відмовляти людині в виконанні цих завдань.
У нас в Україні гендерна рівність в Збройних силах України, в тому числі, але я розумію, що так вже виховані ми всі і наші чоловіки, наші захисники в першу чергу, коли з'являється жінка, чи ось несвідомо намагаються чоловіки якимось чином навіть на передовій так опікувати її, десь трішечки приховати від якихось випробувань. І як на це дівчата, жінки реагують?
Військовослужбовець жінка насамперед сама розвантажує весь підрозділ з наявністю себе. Тобто ти намагаєшся бути кращим, щоб не, скажімо так, щоб бути сильнішим. Тому, ну, жінка стимулює завжди, незважаючи на те, де, в якому підрозділі вона знаходиться.
У нас, я скажу, навіть деякі дівчата, які вже зараз проходять відбір, претендують на командирські посади штурмові. Тому
Ну, це жінки вже з досвідом.
Так.
ну, з досвідом і з мотивацією. І вони показують навченість. І тому що є там у нас дівчата, яким ми розглядаємо як командирів взводів. Це, ну, дуже відповідальна посада, але, ну, людина відповідає їй.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте і чи міркуєте над тим моментом, чи підкорюватимуться чоловіки наказам жінки?
Так. Підкорююся. Якщо в жінки є і авторитет, і всі, як кажуть, лідерські якості, то, ну, і саме основне в військових – це єдиноначальність. Тобі ж, якщо ставить керівник завдання, то воно завжди повинно бути виконано. Це саме основне. Тим паче, ці <clears throat> бригади в нас набираються мотивовані добровольці, тому вони знають, за що борються і які цілі перед собою ставлять.
Якщо ми говоримо про загальну кількість анкет, бажаючих вступити до гвардії наступу, скажіть, будь ласка, у відсотковому відношенні, а скільки кандидатів не пройшли відбор?
Ну, 50% відсіються в будь-якому випадку. Вони не доходять до фінальної стадії відбору. Плюс, коли починаються етапи навчання, багато людей не витримують того фізичного навантаження, яке у нас на даний час є.
Навіть попри те, що вони пройшли комісію?
Навіть попри те, що вони пройшли комісію, тобто їм пропонується більш, ну, інша робота для того, щоб людина могла по своїм фізичним даним максимально виконувати ті задачі, які будуть поставлені.
Ми знаємо, що не могли звертатися люди з судимістю, так, але чи зверталися?
Так, були кандидати, які зверталися, але під час перевірки і під час набору це виникало і, на жаль, вони теж відсіювались.
Ви сказали, на жаль. Чому, на жаль? Тому що у деяких з них все ж таки була та сама мотивація, про яку ми сьогодні говоримо.
Так, мотивація є, мотивація є у всіх, тому що всі хочуть жити на вільній Україні. Але якщо особа з судимістю непогашеною, а там зверталися і деякі з різними статтями, тому, на жаль, ми не можемо таких брати, тому що ми не знаємо, чого від них очікувати.
А скажіть, будь ласка, чи багато людей з інших регіонів йшли в гвардію наступу саме в Одесі, тобто подавали заявки в Одесі?
Ну, у нас формується от підрозділ, який формується в Одесі, він сформований з усіх областей України. Тут є представники абсолютно всіх областей, починаючи від Донецької області, закінчуючи Львівською областю, Закарпаттям, абсолютно всі.
Чи багато, ну так, не без офіційної конкретної цифри, чи багато, наприклад, людей з числа вимушено переміщених осіб, тих, хто приїхав з окупованих територій, з територій, окупованих у 2014 році, це Донеччина, Луганщина, Крим?
Ну, у нас навіть так як бригади наступу формуються із діючих військовослужбовців і поліцейських, у нас навіть деякі підрозділи є, які входять в бригаду наступу, в яких служать хлопці та дівчата, які вже втратили своє житло по вже два рази, а деякі три рази втратили. Тому вони приходять цілими підрозділами, тренуються. От вони як зустріли війну, так і зараз вони в гвардії наступу.
Я так розумію, що такі люди, про їх рівень мотивації можна навіть не розмірковувати, якщо вони спочатку втрачають свою домівку, своє звичне життя, наприклад, в Донецькій або Луганській області, або в Криму, а потім ще раз на іншій території України, ну, наприклад, в Херсонській області.
Так, ну це високомотивовані люди, і вони, навіть якщо йому фізично він не може вдягнути на себе бронежилет, ну, під навантаженням виконувати, але він максимально якісно буде забезпечувати той підрозділ, який веде бойові дії. І він не боїться їхати під обстріли, доставляти боєприпаси і все інше. Тому що ціль у всіх одна – це максимально знищити ворога і вигнати його з нашої землі.
Критерії, за якими людину точно не візьмуть на початку кампанії, назвав і Ігор Клименко. А далі цитата: «Ми відсіємо людину, яка була колись засуджена за скоєння тяжкого злочину, відсіємо людину, яка не має, точніше, має низькі моральні якості, бо вони впливають на все оточення. Відсіємо того, хто сумнівається, хто настільки індивідуальний, що не може працювати в колективі». Ось ці моменти: невпевненість, низький рівень мотивації, хоча людина сама прийшла так на відбір, і надто розвинена індивідуальність. Як вони оцінюються і скільки, наприклад, людей з 10 так, відсіються за цими критеріями?
Ну, по-перше, коли приходить заявка або людина з центру надання адміністративних послуг, з нею працює і спеціалісти, з нею працюють психологи, також вона проходить військово-лікарську комісію, вона проходить всі відповідні закону перевірки щодо судимостей, несудимостей, ну і взагалі і приналежності її до будь-яких баз даних або баз. І коли такі люди можуть пройти відмінно і військово-лікарську комісію, тобто всі перевірки, але вже в підрозділі, в самому підрозділі є психологи, які також працюють, які спостерігають, є командири груп відділень, взводів, які теж спостерігають за особовим складом, які вони, як вони себе ведуть. І вони звертаються до психологів, до відповідних спеціалістів. І тоді вже ними ведеться робота. Такої статистики, як точно відсіюється, немає. Але, як сказав вже мій колега, що якщо він не може, він вибрав професію розвідника, снайпера, штурмовика, неважливо, і він не може тягнути цю ношу, скажімо так, він хоче, але не дотягує, то його, відповідно, його якості вже переводять в певні інші підрозділи, там, підрозділи забезпечення або там технологічні якісь підрозділи. Це все залежить від людини. З кожним спеціалістом, який приходить, з кожним добровольцем, спеціалістом, людиною працює психологи. Від початку, від моменту приходу до підрозділів, які набирають гвардію наступу, і до кінця, тобто до самого звільнення.
А скажіть, будь ласка, от ми чули вже від вашого колеги про те, що були випадки, коли людина вже на тренуваннях виявлялося, що вона просто фізично не може впоратися з тими задачами, які стоять перед гвардією наступу. Чи були такі випадки, коли, наприклад, людина приїжджала додому, верталася вже з навчання, тому що от вона психологічно не готова, тому що, наприклад, от є якісь яскраві індивідуальні якості, які суперечать груповій військовій роботі, так, і намаганню зробити ті завдання, виконати ті завдання, які стоять саме перед бригадами?
Ну, тобто, можливо, телефонував психолог і говорив, що, ви знаєте, от у нас є, наприклад, така людина, все добре, але все ж таки, мені здається, не варто.
Ну, ці етапи проходять ще на початку прийому. Коли вже <clears throat> насправді психологічний портрет людини ж не зміниться від початку першого інтерв'ю до кінця. У нас просто в законодавстві по-різному, чому я так сказав, по-різному формувалася тобто національна поліція, вона формувалася з можливістю там двохтижневої підготовки, на якій ми бачили людей, могли за ці 2 тижні, поки йде оформлення документів, ми їх могли відсіяти. Просто людей, і вони, ну, не проходили, вони бачили вже це навантаження. Коли людина призивається до армії, ну, нема такої можливості, тому що у нас нема закону про демобілізацію, і ми не можемо відправити людину додому. От і все.
Тобто, в принципі, просто орієнтуєтеся на місці, якщо людина, наприклад, не справляється з певними задачами, її готують під інші, з якими вона може
Під інші.
Так.
впоратись. Однією з головних умов вступу до гвардії наступу було врахування бажання кандидата йти в певну бригаду і на певний напрямок під час контрнаступу. А яку територію України найбільше хочуть захищати і звільняти саме ті, хто звернувся з території Одеської області? Чи можна зараз приблизно сказати? Ну, в мене є здогадки, ви вже посміхаєтесь.
Ну, ті, хто хочуть захищати Одесу в Одесі, залишаються в Одесі, бо у нас дуже така патріотично налаштована є категорія осіб, яка в клубах захищає Одесу в Одесі. Ми всі бачимо, вони такі дуже патріотично налаштовані, всі вже з військовими квитками, не призначені, не придатні до військової служби, але вони придатні до служби в барах, ресторанах і всьому іншому. Вони такі дуже потужні люди в спортивних клубах. Всі інші, в залежності від того завдання, яке буде поставлено перед будь-якою бригадою, ми виконуємо наказ командирів і буде висунутий підрозділ на той напрямок, на якому буде поставлена задача.
Тому треба буде висуватися на Херсонський напрямок, форсувати Дніпро, значить, поїдемо форсувати Дніпро. Треба буде висуватися на Луганський напрямок в сторону Сватова, значить, підрозділ поїде в сторону Сватова. Треба буде висуватися Запоріжжя, Мелітополь, Крим, Донецьк, значить, підрозділи поїдуть туди.
Крим.
Всі підрозділи сформовані, так як я вже сказав, з людей з усієї України. І звільняти треба всю територію України. Тому яка буде задача, ту і будемо виконувати.
Якщо, наприклад, так вже сталося, що людина тривалий період часу, наприклад, мешкала в Криму, так? Наприклад, якщо так сталося, що свій якийсь травматичний досвід, ну, наприклад, щодо втрати житла, вона отримала в Луганській області, так? І вона приходить, і на цьому моменті її життя десь базується оця її мотивація. І вона каже, я хочу, для мене це важливо піти отам і звільняти Луганську область, бо я там виріс, я там зміцнів, я там народився, і для мене це важливо. Це враховується?
Звичайно. Це враховується у зв'язку з тим, що є 6 бригад Національної гвардії, які за певними напрямками, то особа має право і вибрати будь-яку, і під час звернення в районні центри комплектування, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України, і вона каже, хочу в гвардію наступу саме в таку бригаду. І її туди направляють, вона проходить медичну комісію і вже повністю йде саме в ту бригаду, в яку вона хоче. Незалежно, якщо навіть людина звернулася у Львові і каже, хочу в Кара-Даг звільняти Крим. Я народився і виріс у Львові, хочу звільняти Крим. Її направляють через центри комплектування Національної гвардії, через районні центри комплектування соціальної підтримки Збройних сил України, її направляють туди. ЦНАПі звернулася в Закарпатті, каже, хочу в Лють, її направляють в Лють. В цьому Україна згуртувалася дуже сильно після 24 лютого минулого року. І зараз немає такого, що кожен тягне покривало чи плед на себе. Це зараз дуже всі допомагають друг другу. І це дуже, мені здається, дуже важливо.
Підготовка розподіляється на три етапи. Давайте поговоримо все ж таки про підготовку. Це дуже важливе питання. На ньому також ставився акцент на початку рекрутингової кампанії. Тож підготовка розподіляється на три етапи. Перший – це індивідуальне навчання, вогнева, домедична і тактична підготовка. Другий етап – навчання за фахом і спеціальністю. І третій етап – це підготовка у складі відділень, взводів і рот. Скажіть, будь ласка, на яких етапах сьогодні здебільшого знаходяться ті, хто вже вступив до гвардії наступу?
Ці етапи продовжуються, як і перший, другий, і третій. У зв'язку з тим, що багато добровольців вже служили в Державній прикордонній службі, ну я кажу за Державну прикордонну службу, то вони вже проходять третій етап, тобі ж цілим підрозділом. А які зараз прибувають і, ну, до 15-го мобільного прикордонного загону, вони спочатку розпочинають з першого етапу індивідуального, потім вже з своїм колективом, куди їх призначили, проходять і другий етап, ну і додаються і до третього. Але ті, що приходять пізніше, їм приходиться, ну, трошки, як кажуть, наздоганяти
Все в залежності від кожна людина, яка приходить в підрозділ, це абсолютно у всіх підрозділах, вона проходить декілька днів тестування на ті навички, які він має.
попередників.
І в залежності від його професійних навичок він вже направляється на той чи інший етап. І там вже йде злагодження бойових підрозділів, колективів. Ну, через те, що йде постійне поповнення бригад, насправді ж дуже великий попит і дуже велика кількість людей, анкет, які були подані до гвардії наступу, тому цей процес йде постійно. І виділити якісь з етапів, одні на одному, одні на іншому, треті на третьому знаходяться. Тому це постійний рух.
Скажіть, будь ласка, чи залучені до навчання, тренування тих, хто пішов в гвардію наступу, спеціалісти із-за кордону?
Ну, <laughs> це
Розповімо пізніше
да.
Все, я зрозуміла, інформація є, але ми дізнаємося про неї трішки пізніше. І ще одне питання, але я так розумію, що отримую ту саму відповідь, чи <laughs> проходять навчання тільки на території України.
Після перемоги побачимо.
Після перемоги поговоримо про це обов'язково.
і розповімо.
Сподіваюся, що це буде дуже скоро і саме в цій студії. Теж хотіла повернутися ще до такого моменту, от кейс, так, якщо, наприклад, людина вже з повісткою приходить у військкомат, центр комплектування, і вона вже там говорить про те, що, наприклад, вона хоче долучитися до люті. Вона може це зробити?
На жаль, саме до люті, тому що це Національна поліція, і Національна поліція не комплектується через військкомати. Вона не може долучитися саме до люті, але може долучитися до будь-якої бригади Національної гвардії або Державної прикордонної служби.
Прикордонників. У нас може.
Да. Тому що у нас, згідно нашого законодавства, трохи інші нормативні документи по комплектуванню і набору військовослужбовців і персоналу. На даний час Верховною Радою і Кабінетом міністрів були внесені зміни вже до законодавчих актів, тому що всі розуміють, що в 30 років Національної поліції не було такого військового підрозділу, який зараз формується. Він формується з нуля і взагалі, по-моєму, в жодній поліції в світі нема бойової бригади, яка виконує ці функції. Тому для того, щоб ми не порушували законодавство, у нас іде війна, але всі розуміють, що законодавство треба виконувати, бо якщо ми не будемо виконувати ті нормативні акти, які прийняті у нас в державі, почнеться хаос. Тому з повісткою людина може в будь-яку з бригад, окрім люті.
А ще одне важливе питання. Знов-таки хочу звернутися, апелювати до слів Ігоря Клименко, який говорив і про те, що штурмові бригади гвардії наступу будуть добре озброєними. Ми можемо говорити про те, що вони будуть дуже добре озброєні, можливо, навіть за зразками натівськими, так? Ну, якщо ми сьогодні можемо забезпечити нашим захисникам такий рівень, і що бригади будуть, ну, укомплектовані всім абсолютно необхідним.
Це одна основна із вимог щодо комплектування цих бригад всім, що необхідно. По зразкам техніки, озброєння поки що вам інформацію не надамо, але буде укомплектовано, як кажуть, на 100%.
Давайте поговоримо про фінансовий аспект, так, про заробітну платню. Ті, хто прийшов чи збираються прийти до кінця квітня у гвардію наступу, на яку заробітну плату вони можуть розраховувати?
Ну, я в відсотках скажу. В Державній прикордонній службі 15-й мобільний прикордонний загін отримує орієнтовно на 20-30% більше, ніж інші військовослужбовці, які, ну, проходять службу на Львівщині і тому подібне. Тобто ж і в цьому питанні йде мотивація до підрозділів гвардії наступу.
Ну, крім того, що було прийнято рішення про подовження рекрутингової кампанії, ми буквально днями, мені здається, вчора дізналися, що у гвардії наступу з'явиться нова 9-та бригада «Хартія». Якщо є якась інформація, яку ви нам сьогодні можете надати, я буду вам вдячна. Якщо ні, то поговоримо пізніше.
Поговоримо пізніше.
Поговоримо пізніше. <laughs>
Я зрозуміла, я дуже вдячна вам за цей ефір. Дякую за всю вичерпну інформацію, яку ви нам сьогодні надали. Сподіваюся, що дуже скоро ми зможемо дізнатися про все те, про що ми не змогли поговорити. І я сподіваюся, що навіть про те, про що ви можете говорити після перемоги.
Дякую вам за ефір, за час, який ви приділили лайв-студії. Нагадаю, сьогодні у нас в студії були Олександр Гостищев, командир штурмового полку «Цунамі», Володимир Бєлов, офіцер Південного відділення комплектування іміджево-видавничого центру Національної гвардії України і Денис Рижук, заступник начальника Південного регіонального управління з персоналу Державної прикордонної служби України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.